Готовим să fugi. Uite voie, nu-i voie. Noi atacăm. A, nu, noi în защита noastră. Защита noastră. Наша защита.
Розпочалася друга чверть матчу чемпіонату обласної баскетбольної ліги «Ліга Перемоги». Фінальний етап. Команда дівчат 2008-2009 років народження на майданчику команди Герцаївського ліцею номер 1 та Вижницької ДЮСШ. Після першої чверті з рахунком 10-4 виграють представниці Герцаївського ліцею номер 1.
Бросаю время. На тебе.
Влучний, да, зараховано триочковий кидок, влучний триочковий кидок п'ятого номера команди Герцаївського ліцею номер 1 Анастасії Дем'янчук.
Настя! Jucătorul tău bate gol. Ты существуешь там. Аня, выйди тут в центр, помогай ей. Давай. Блядь.
Не влучає у кошик сьомий номер команди Герцаївського ліцею номер 1 Руслана Паламарчук. Продовжується атака команди Герцаївського ліцею номер 1.
Так я какие виноваты? Будешь играть? Все. Давай, вот она перед тобой. Здесь там стоять.
Пробіжку зафіксовано у баскетболістки команди Герцаївського ліцею номер 1. Буде атака команди ДЮСШ, Вижницької ДЮСШ.
И вы сидите все, вы там
Продовжується Знову пробіжка у баскетболістки команди Герцаївського ліцею номер 1. Цього разу 11-го номера Ксенії Диволюк. Невдала атака команди Вижницької ДЮСШ. Зараз м'ячем будуть гравці Герцаївського ліцею номер 1. Рахунок 13-6 на користь команди Герцаївського ліцею номер 1.
Ce-ai făcut?
Помиляється баскетболістка команди Герцаївського ліцею номер 1. І пробіжка у сьомого номера команди Вижницької ДЮСШ Лариси Архілюк. М'яч знову повертається у володіння команди Герцаївського ліцею номер 1. Невлучний кидок 9-го номера Анни Задоліної. Однак матч знову повертається до гравців Герцаївського ліцею номер 1. Ще один невлучний кидок 4-го номера команди Анастасії Абутнаріци Герцаївського ліцею номер 1. Не виходить швидка атака у команди Вижницької ДЮСШ.
E bun, e bun, e bun. Jucător e. Și stai singur.
Атакує команда Вижницької ДЮСШ. Втрата і пробіжка. Пробіжка у сьомого номера команди Герцаївського ліцею Руслани Паламарчук. Добре зіграла гравець Герцаївського ліцею номер 1, забрала м'яч у суперниці Руслана Паламарчук і здобуває чергові 2 очки. Зараз плюс 9 на користь команди Герцаївського ліцею номер 1.
La spate!
О, два броска.
Фол. Фолить баскетболістка команди Вижницької ДЮСШ. Зараз два штрафні кидки виконуватиме 11 номер Герцаївського ліцею номер 1 Ксенія Дяволюк. Перший кидок невлучний.
Подбор. Подбор. Настя, черти, Настя, черти.
І другий також.
Все, побежали назад.
М'яч передається гравчиням команди Вижницької ДЮСШ.
Руслана, Руслана. Пури минджа есть. Руслана. Пури минджа.
Влучний кидок. Шостого номера команди Вижницької ДЮСШ Кристина Архилюк. Не влучає у кошик сьомий номер
Подбор.
команди Герцаївського ліцею номер 1 Руслана Паламарчук. І буде чергова атака команди Вижницької ДЮСШ.
А сама била.
Невлучний кидок.
Мало.
І два очки здобуває сьомий номер команди Герцаївський ліцей номер 1 Руслана Паламарчук.
Аня,
Можна припустити, що Руслана Паламарчук зараз найрезультативніший гравець у складі обох команд.
на бросок должна быть под кольцом. А ты стоишь где-то там, в углу. Вдвоем, вдвоем.
Помиляються гравці Вижницької ДЮСШ. Невлучний кидок сьомого номера Руслани Паламарчук. Обопільні помилки.
Есть, есть, есть. Пас. Что? Ага, есть, молодец.
І два очки від дев'ятого номера команди Герцаївського ліцею номер 1 Анни Задоліної.
Завяжи нормально, я тебе буду завязывать.
Залишається менше 2 хвилин до завершення другої чверті. На цю хвилину виграють представниці Герцаївського ліцею номер 1. Зараз 2 очки в активі шостого номера команди Вижницької ДЮСШ Христини Архилюк. І одразу відповідь представниць Герцаївського ліцею номер 1.
Быстро, быстро, сбоку.
Втрачають м'яч гравці команди Вижницької ДЮСШ. Атака команди Герцаївського ліцею номер 1. Невдала атака. Двічі загрожували кошику команди Вижницької ДЮСШ представниці Герца, але невдала атака. І гравці Вижницької ДЮСШ також не змогли вразити кошик своїх суперниць. Невлучний кидок Руслани Паламарчук. М'яч залишається у баскетболісток Герцаївського ліцею номер 1. До завершення другої чверті залишилося 35 секунд, плюс 11 на користь команди Герцаївського ліцею номер 1. Рахунок 21-10. І два очки дев'ятого номера команди Герцаївського ліцею Анни Задоліної.
О.
Заміна в складі команди Вижницької ДЮСШ. На майданчик виходить дев'ятий номер Меланія Точенюк. Під завісу другої чверті. Рахунок 21-10.
І 2 на себе.
Закінчується друга чверть атакою команди Герцаївського ліцею номер 1. Не влучає у кошик сьомий номер Руслана Паламарчук. І завершується друга чверть. Рахунок 21-10 на користь команди Герцаївського ліцею номер 1. Відпочинемо.